То лиш крапка на карті, та всесвіт для мене, мій дім, моя правда, любов нескінченна. Там дихає вітер молитвами рідних і пахне свободою небо блакитне, земля там найкраща, пісні солов'їні, там ранки солодкі у світі єдині. Чиїсь голос лунає, як пісня єдина, ти завжди зі мною, моя Україна. У кожній хвилині, у щирій молитві, маленькій дитині, яку може вчити. У кожному слові, у зустрічі новій, я згадую і бачу кольори любові, жовтий, блакитний, як поле і небо, як сонце, що гріє, і воля для мене. То лиш крапка на карті, мій всесвіт і сила, те повітря цілюще, і міцні там крила, берегти біля серця і міцно тримати. Моя рідна фортеця, і її не здолати.